Доброго часу, друзі! У нас 5 жовтня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну і продовжуємо збір значить, нашого урожаю з нашого невеличкого саду. Ну і на черзі мій улюблений сорт Вебба цінний. Значить, маємо 4-5 рослин цього сорту в рядку. Ну, 4 рослини з 2018 року. На п'ятій коріння теж з 2018-го, але ми її омолодили. Ну, відео є на каналі, кому цікаво, можна переглянути. Значить, потрошки він опадає, це сорт, який саме пізно опадає. Так по-різному виглядають рослини, оскільки є відео на каналі, приболів він у нас трошки. Ну, ми його, звичайно, підлікували і все стабілізували. Має він деякий урожай. Урожай падає вже на землю тиждень, може півтора, потрошки ми його збираємо, дещо остається на дереві. Ну і от він почав вчора, сьогодні більш-менш нормально сипатись. Зараз ми потрусимо дерева і побачимо, що нам вдалося зібрати. Значить, з цього сорту. Ось таку кількість ми вже, звичайно, назбирали за попередні дні, дещо облущили. Ось так він виглядає. Значить, ну, такий цікавий горіх, це мій улюблений сорт, хоча це не є промисловий горіх, немає він такого ефектного вигляду, ось такі жолуді, але не знаю, це мій улюблений сорт. Отак виглядає наша п'ята рослинка в ряду. З чотирьох, значить, зібрали урожай, п'яте в нас на омолодженні. Ну і так виглядає він в плюсці. Отакий от мінус цього горіха, що з плюски його потрібно виймати вручну. Він не випадає взагалі, ну хіба одиничні горіхи. Що ж, ідемо потрусимо ці рослини, позбираємо і побачимо, що у нас вдалося отримати. Ну от наш урожай зібраний, дещо прийшлося зривати вручну, не все впало, але є як є. Ось це горіх, який вже був очищений, нападав раніше. Ось такі є кластери. Звичайно, це не система в Вебба цінному. Система в Вебба цінному — це ось такі трійка, четвірка, ну, п'ятірка максимум. Подвійних горіхів дуже мало, одинарні теж зустрічаються, але їх теж дуже мало. От бачимо, основна маса. Ну, так як подвійні ще є, то одиночних практично немає. Значить, що нам вдалося зібрати? Ось цей ящик і ось цей ящик. Значить, вони полежать кілька днів, може день-два в плюсі, і тоді ми їх очистимо, вони набудуть такого вигляду і підуть на сушку. Ці ми очистимо зараз. Ну, вже дознімемо відео тоді, як все підсохне, і в общій масі знімемо наш результат з чотирьох дерев Ну, точніше, вірніше, рослин посадки осінь 2018 року. Це в нас займе кілька днів, а у вас це буде вже. І так, друзі, виглядає те, що нам вдалося отримати після очистки. Ось влізло воно в два таких невеличких ящика. Це, повторюся, мій улюблений сорт. Ну, такі от величезні жолуді. Ну, якби ще він був круглий, ціни б йому не було, а так він просто вебба цінний називається. Ну і це маємо теж 10-літрове відро, і так чисто для історії і для інтересу попробуємо пересипати і побачити, що з цього вийде в нас. Отже, пересипаємо. Ну, щось там у нас випадає трошки в бік, ну, але в цьому нічого страшного не бачимо. От, пересипаємо другий ящик отак, однією рукою на швидку руку. Отже, отримали, скажімо, 10-літрове відро з 4 рослинок такого так цікавого горіха сорту вебба цінний. Повторюсь, це рослини були посадки осінь 2018 року і ведуться штамбом. На цьому, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!